Коли побачив тебе на приймальному, думав, що може і не вдасться врятувати, але ти такий потужний.
Миколу з передової привезли до лікарні в критичному стані. Зараз 26-річний чоловік дихає без апарату штучної вентиляції легень. Військовий пішов служити 4 місяці тому. Поранення отримав на Донецькому напрямку. Під час штурму російських позицій потрапив під танковий обстріл.
Чути виход і зразу приход. Отак хоч присів, а не спів навіть. Через свідомість, тоді знову очнувся, там вже хлопці мене пробували латати, але я думав, що не це.
Родом чоловік з Вінниччини. Перше, що попрохав у лікарів, щоб допомогли зателефонувати матері. Він наймолодший з 7 дітей.
Я сказав, що зі мною все нормально, я живий, здоровий, вона зразу плакати почав, як мама переживає.
З перших хвилин поруч з ним анестезіологиня Ульяна. Працює тут 10 років. Каже, за цей час доглядала понад 1000 військових.
Микола поступив з тяжким торакоабдомінальним пораненням.
У випадку Миколи, розповідає, потрібно було слідкувати, щоб не почалося запалення.
Він знаходився. У нього було тяжке задітий кишківник, пневмоторакс був роздренований і тяжке поранення, тому що комбіноване. Це задіти і легені, і черевна порожнина. Дуже радісна мить, коли він вже починає дихати сам, якби вже спілкується з тобою.
Миколі провели 3 надважкі операції, розповідає гендиректор лікарні Сергій, а також перелили 2 літри крові.
Дуже вдало спрацювали військові медики. Вони затампонували поранення, надали першу допомогу. Як можна найшвидше доставили до нашої лікарні.
Військовий хоче знову повноцінно ходити. Та найбільше бажання зараз – побачити маму. Наприкінці тижня Миколу мають евакуювати на лікування в іншу область. Далі на нього чекає реабілітація. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.